Доброго вечора всім. Е, Зараз за хвилинку будемо починати нашу з вами зустріч. Е, Сьогодні ми говоримо про збалансовану вечерю. Отже, е, вечеря – це один з основних прийомів їжі, тому про неї треба знати нам все, для того, щоб не робити помилок під час того, як ми вечеряємо, оскільки ці наші помилки можуть призвести потім до набору ваги. Так, і ввечері, в принципі, можна на смарку пустити весь день, який ви прожили правильно, якщо ви повечеряєте неправильно. Тому розбираємося з вечерею. сто відсотків ви сьогодні зрозумієте, які критерії правильної вечері, і, я сподіваюся, більше не будете робити помилок. Так ось, наш організм реагує на рівень світла. Очі передають цю інформацію в мозок, і вона впливає на безліч біологічних процесів. Тому вранці ви відчуваєте приплив енергії, а ввечері і вночі організм потребує відпочинку, щоб відновити сили для наступного дня. Якщо у ваш раціон не збалансований, якщо основні прийоми їжі припадають на вечір, особливо перед сном, по, ну, обов'язково в такому випадку погіршується якість сну. А це може позначитися на вашому самопочутті. Не може позначитися, а обов'язково позначиться. І на вазі, звичайно, теж. Е, також, якщо ви не досипаєте, ну, візьми трубку, йди поговори. Сідайте. Також, якщо ви не досипаєте, то це призводить до стомлюваності і підвищеного споживання їжі. Тобто одне за другим тягнеться. Так, якщо ви е, неякісний сон у вас вночі, е, ви відчуваєте втому протягом дня, і ваш організм дуже хоче е, цю втому побороти. І для цього використовує швидкі вуглеводи зазвичай, щось солодке, чим можна підняти рівень енергії. Люди, які сплять менше, більше схильні споживати незбалансовану їжу і підтримувати рівень енергії за допомогою штучних стимулянтів, наприклад, кава або енергетики, які, крім того, що можуть бути дуже калорійними, ще й виводять воду з організму і також негативно впливають на серцево-судинну систему. Тому ж по тих же ж причинах нестача сну може призводити до ожиріння. Отже, що рекомендуємо? Рекомендується вечеряти не пізніше, ніж за три години до сну.
Тобто три години до сну е, в нас вечеря. Якщо ви лягаєте спати, наприклад, о десятій годині, о сьомій годині вечеряємо. Не о вісімнадцятій, так, як що після вісімнадцятої не можна їсти. Можна, якщо ви лягаєте пізніше особливо. Якщо ви лягаєте в одинадцятій годині, до двадцятої маєте повечеряти. Калорійність вечері близько одної четвертої денного раціону. Тобто ви дивитесь, що більш калорійні продукти ми все-таки переставляємо десь на обід, першу половину дня, а на вечерю вибираємо менш калорійні продукти. Ну, наприклад, якщо ми обирати між фруктами і овочами, то, звісно, що на вечерю будуть овочі, а фрукти будуть десь в першій половині дня. Так само, якщо обирати між м'ясом і рибою, риба менш калорійна, тому її краще взяти на вечерю, так, в якості білку. Е, на вечерю, до речі, обов'язково повинна бути білкова їжа і обов'язково повинна бути якісна клітковина в вигляді овочів. Ну, або в іншому вигляді, але клітковина і білок – це те, що нам необхідно е, мати на вечерю обов'язково. А ось швидкі вуглеводи бажано все-таки уникати. Е, і до таких швидких вуглеводів можуть належати корисні продукти, я вже згадувала фрукти, а також каші різні, е, гарніри. Ось, тому їх на вечір бажано все-таки прибрати з нашого раціону. Після вечері не сідаємо перед телевізором, а займаємось домашніми справами. Або ще краще виходимо на прогулянку. До речі, прогулянка перед сном дуже гарно впливає на якість вашого сну. Е, також рекомендуємо випивати більшу частину денної норми води в першій, а не в другій половині дня. Тобто, щоб не було так, норма води три літри, до обіду випила літру, після обіду там ще пів літра, а ввечері згадала, що ще півтора літри треба допити, і сіла і допила собі на ніч тих півтора літри. Це перенавантажує, звісно, ваші нирки, вночі вони хочуть трошки відпочити, і зранку вони вам віддячать можуть набряками. Так? Тому п'ємо основну свою норму води в першій половині дня, на вечір залишаємо невелику кількість води. Якщо ви знаєте, що кофеїн викликає у вас безсоння, уникайте напоїв з вмістом кофеїну за шість годин до сну. Тобто звертайте на це увагу, щоб ваш сон нічого не порушувало. Існує чіткий зв'язок між якістю сну і переїданням, що тягне за собою набір ваги. Більш того, неповноцінний сон підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Що це значить? Якщо ви переїли на вечір, ваш сон буде тривожним, тому що організм не може відпочити, так, він не має можливості розслабитись, відпочити. Він перетравлює ту величезну кількість їжі, яку йому всунули ввечері, і через це якість сну погіршується. От, і саме це також сприяє розвитку серцево-судинних захворювань, ну і, звісно ж, підвищенню ваги.
Не пропускайте прийоми їжі протягом дня. Це дуже важливий момент. Здається, до чого тут вечеря? До того, якщо ви їх будете пропускати, то на вечір ви зазвичай переїдатимете. Якщо ж протягом дня ви, у вас є три повноцінних прийоми їжі, плюс один-два перекуси, це найкращий спосіб взяти апетит під контроль і не переїсти ввечері. Отже, в нас повинно бути сніданок і післяобідній перекус повинні містити достатню кількість білка, щоб організм був забезпечений амінокислотами для підтримки обміну речовин. Ми знаємо, що на сніданок у нас коктейль, перекус також другий коктейль. І ось це питання він знімає якраз таки. І ви зможете легше справлятися з голодом. Багато правильних вуглеводів, фруктів, овочів, цільнозернових для хорошої роботи мозку і підтримки нормального рівня цукру в крові. Але пам'ятаємо, що більшість вуглеводів, тим більше таких як фрукти і гарніри, ми вживаємо в першій половині дня. Критерії збалансованої вечері. Отже, що вона повинна містити? Обов'язково має бути достатня кількість білку, обов'язково клітковина, обов'язково мають бути корисні жири. Це один з основних прийомів їжі, тобто він має містити три макроелемента – білки, жири, вуглеводи. Жири корисні, це що мається на увазі, це ті, які містять омега, це омега три фактично, да, або в рибі вони містяться, або може якась насіннева олія, там оливкова або лляна, або ж може якісь там насіння до салату додати. Також вона повинна мати низький глікемічний індекс, так, тобто якщо ми говоримо про фрукти, то в них завжди вищий глікемічний індекс, в овочів менший. Повинна бути легкою, але ситною. Ситість ми маємо брати не з вуглеводів, а з білку, ну і низькокалорійною. Разом з вечірнім коктейлем, до речі, нашим Формула один, це збалансувати вечерю дуже легко, не треба там сильно собі нічого видумувати. До речі, вечірній коктейль – це переможець міжнародної премії «Інноваційний продукт року дві тисячі сімнадцять». Тобто він тоді, як з'явився, він отримав ось таку перемогу. Премія ця була заснована у Франції тридцять років тому, і на сьогоднішній день її вручають вже в сорока країнах світу. І ось наш вечірній коктейль – володар цієї премії, один з володарів. Ми можемо порівняти вміст різних мікро-макроелементів в вечірньому коктейлі і в інших вечерях, так, які звикли люди робити. Ось білку, наприклад, вісімнадцять грамів, жирів п'ять грамів, корисних, до речі, жирів, не, не якихось там, а ось саме омега три, вуглеводів двадцять три грами, тоді як в інших вечерях, ви бачите, їх набагато більше, клітковини три грами, І енергетична цінність двісті дев'ять калорій при умові, що ви приготували його на молоці. Якщо ви готуєте його на воді, ця калорійність вдвічі зменшується, тобто до ста калорій взагалі в ньому знаходиться. Тоді як калорійність інших таких популярних вечер в нас від трьохсот шістдесяти майже до шестисот калорій. Це дуже багато на вечір. І ми пам'ятаємо, що вечірній коктейль не лише контролює почуття голоду, а також допомагає уникати шкідливих перекусів вечорами і також містить в собі спеціальний інгредієнт L-триптофан, який допомагає вироблятися мелатоніну. Я думаю, що всі вже чули про мелатонін, про його роль, про його функцію. Ну, якщо не чули, коротко скажу, що цей гормон допомагає під час сну нам краще відпочивати, і, до речі, він задіяний в розщепленні жирів під час сну. Ось тому нам він дуже також необхідний з вами. Якщо мелатоніна виробляється недостатня кількість, наша, наш сон буде неглибокий, тривожний, неякісний, і ми не зможемо гарно відпочити вночі. Ось, а вечірній коктейль може посприяти тому, щоб ми з вами гарно відпочили. До речі, цей продукт може застосовуватись не лише, не лише як вечеря, а як легкий перекус перед сном. Тобто його можна випити перед самим сном. От, да, оцих три години до сну, що в нас має бути вечеря. Це вечеря мається на увазі така салат, наприклад, з рибою або з яйцями. А вечірній коктейль, він може бути як вечірній перекус, коли вам дуже хочеться чогось з'їсти ввечері геть перед сном, ви можете випити вечірнього коктейлю. І сон буде кращий, і е, з вагою все буде добре у вас на наступний день. Ось, е, саме ось ці перекуси такі перед самим сном, да, люди дуже ж звикли, особливо в кого тривожність така наступає ввечері, е, хочеться щось заїсти чимось, да, то от, щоб не заїдати чимось там некорисним, можна це зробити з допомогою нашого коктейлю. І якщо ви додасте ще в нього білок Формулу три, то взагалі ваш організм за ніч скине навіть більше ваги, і, ну, звісно, Формула три допомагає нашій шкірі підтягуватися. І також його, цей коктейль вечірній можна урізноманітнити, тому що він не має фактично смаку, в нього немає смаку, до нього можна додавати наші такі продукти, як вівсяно-яблучний напій, щоб смак коктейлю був такий солодкий яблучний. Можна додавати колаген, там буде полуничний такий смак солодкий. Можна додавати Nightworks, там лимон, але такий також він солодкуватий е, смак. Тобто, якщо ви, ви маєте в раціоні ось ці наші продукти, ви можете змішувати їх з вечірнім коктейлем. І тоді Воно дуже гарно поєднується. А також можна в вечірній коктейль додавати ягоди. Ось ви бачите на екрані один з рецептів з ягодами. Так, то, але пам'ятайте, що додаємо ми ягоди на вечір, не фрукти, тому що ягоди мають низький глікемічний індекс. Пам'ятаємо, це один з критеріїв нашої вечері збалансованої, низький глікемічний індекс. Ягоди мають низький глікемічний індекс, а фрукти мають високий. Ось тому ми додаємо саме ягоди, все, що ми ягодою можемо назвати, крім кавуна. Тому що я знаю, що кавун – це також ягода, але <laughs> він має високий глікемічний індекс. Отже, це можуть бути суниці, полуниці, чорниця, смородина, малина. Ось ці ягоди можна спокійно додавати в вечірній коктейль, перемішувати його в блендері, це все, і такий смузі ягідний собі на вечір можна робити. Можна додавати також молоко, можна також додати трішечки меду, якщо ягоди дуже кислі, так можна трошки його підсолодити. Ось, і ось таким чином можна повечеряти зовсім різноманітно. Сьогодні там малиновий смузі, завтра смородиновий, післязавтра чорничний, ну і так далі. Тобто урізноманітнити свою вечерю. Так, я вам розповіла все про збалансовану вечерю. Сподіваюся, що все, все зрозуміло. Е, якщо будуть питання, можна писати їх десь в групі нашій, задавати. Е, може, є питання зараз?
А от я як сідала, е, пішла на марафон стрункості, я взагалі не вечеряю. Я біль... ну, не вечеряю. Ну зараз вже завійшла в режим там легка якась вечеря. От я роблю десерт з, з коктейля, то я от десерт беру на вечерю. У мене вечеря тільки якщо я десь попадаю на якусь там е, день народження, наприклад.
Ну, тобто вечеря з коктейлем.
Але от да, Вікторія мене заставила, треба, треба. Дехто, я- як дехто не снідають, а я навпаки, їм більше в першій половині дня, а вечеряти мені може достатньо там яблуко з'їсти, наприклад, якщо засмокче, скажімо так.
Так. Мгм.
Але ж, ну, треба, да, треба.
Треба правильно повечеряти, це дуже важливо. Е, дивіться, якщо пропускаємо вечерю, що тоді може відбуватися? Ми пропускаємо вечерю, і до сніданку наш організм не отримує ніяких поживних речовин. Так? Е, але ж ми пам'ятаємо, що наш організм постійно будує нові клітини, і цей процес безперервний.
Угу. Угу.
І якщо ми е, не повечеряли, організм залишається голодний більше дванадцяти годин поспіль, і це впливає вже на побудову клітин якісних, тому що йому не вистачає матеріалів для побудови якісних клітин. Тому вечеря має бути якісна, збалансована, і вона має бути вчасна. Да?
Угу.
Якщо ми, звичайно, повечеряли чіпсами, е, ще й з пивом, да, то йому теж не буде з чого клітин будувати, так?
Ну,
Але ще плюс зайві калорії додалися, і ще й токсини, да, які треба вивести.
і отруєння, і да, токсин.
Але е, вечеря повинна бути, і вона повинна бути правильною.
Ну да, це виходить, якщо дванадцять годин, то вже виходить інтервальне голодування
Так, так, якщо ми, то це, да, це для організму буде стрес такий дуже великий.
для організму.
Ось.
Ясненько, дякую.
Добре, значить, тоді гарного вечора всім. Я сподіваюся, запис збережеться наш.
Всім спокійного вечора. Угу.
Так, мирного, спокійного. Е, І щоб світло не виключали.
Да, да, і щоб нічого не літало.
Щоб нічого не літало, так. Все. Па-па. Да, до речі, хочу нагадати, що в нас семінари скоро заплановані в Ковелі другого червня, е, вже є в чатах оголошення, в Ужгороді п'ятнадцяте-шістнадцяте червня. Записуйтеся в списки, е, приходьте на семінари для того, щоб розвиватися, рости і не стояти на місці. Все, гарного вечора.
Гарного вечора. Все, дякую, пока-пока.